Гнучкий курс гривні працюватиме на економіку України. У цьому переконують фінансисти. Ті, хто тримають свої гривні у банках, а не під подушками, не тільки збережуть відкладене, а й примножать статки.
Гнучке курсоутворення має спрацювати на економіку, а обмеження на валютному ринку тимчасові, наголошують в НБУ. Заходи постанови номер 49, яка діє вже тиждень, не зашкодили бізнес-процесам, розповіла директор Генерального департаменту грошово-кредитної політики Нацбанку Олена Щербакова. Експортери та імпортери працюють й проводять розрахунки в звичному режимі.
Они оплачивались на этой неделе, то есть бизнес работал нормально. Меры, которые были сделаны, они в основном были направлены на спекулятивные операции. Они действительно припали на этой неделе и на то, чтобы приостановить, по крайней мере, поставить заслоны на выход капитала из страны.
Регулятора підтримує і Незалежна асоціація банків України. Тут погоджуються, ухвалені Нацбанком 6 лютого обмеження ускладнять спекулятивні оборудки.
Нам важливо відсікти недобросовісних учасників ринку, ті, які по різних причинах хочуть вивести кошти з України, а іншим дати можливість працювати.
Що ж до гнучкого курсу, то фахівці нагадують, на готівковому ринку курси і раніше не були сталою величиною. Коливання у межах 2% – типове явище. Тож і нині бігти до обмінників не варто, бо це потягне за собою фінансові втрати, переконують економісти.
Якщо у нас є якісь порівняно невеликі кошти, наприклад, у гривнях, то не треба бігти і намагатися одразу купувати валюту, тому що ті, хто виходить на валютний ринок з малими коштами, він, як правило, програє. Тому що йому потім треба це буде продавати знову назад для того, щоб просто підтримати своє споживання.
Як би не змінювалися цифри на табло курсів валют, банківські депозити все одно допоможуть вберегти заощадження. Сьогодні за ними пропонують такі ставки, які цілком перекривають ризики курсових коливань.
Мы видим прошлый год, да, у нас депозиты населения в гривне выросли достаточно значительно, в то время в долларах как там практически на том же уровне остались. То есть, ну, как повлияет, да, девальвация гривны с одной стороны уменьшает как бы стоимость ваших депозитов в долларе, но тут же есть вопрос инфляции. На самом деле, если вы как бы живете в Украине и тратите свои как бы деньги в Украине, то вам не важен в принципе курс, вам важна инфляция как таковая.
Головна порада від фінансистів українцям – не намагайтеся заробити на коливаннях. Непідготовленого покупця чи продавця готівки чекає фіаско. До того ж, емоційні метання по обмінниках створюють додатковий ажіотаж та нові коливання курсу, які на руку тільки валютним ділкам. Тетяна Коваль, Олександр Раскевич, Євген Головін, БТБ.